Хто несе відповідальність за те, що Україна, яка була найбагатшою країною у Європі, перетворилась на бананову республіку і посідає останні місця у всіх рейтингах за рівнем якості життя? Чому в Україні відсутня культура розвитку політичних партій? Як так вийшло, що відносно ідеологічні партії початку дев'яностих безслідно зникли з політичної арени назавжди? Навіщо під кожні вибори нам пропонують проекти, які нагадують цукерку, спробувавши яку після розрахунку галочкою в бюлетені стає зрозумілим, що то був просто непотріб загорнутий у яскраву етикетку? І взагалі, чому, попри великий прошарок в Україні середнього бізнесу, політику в нас визначають виключно олігархічні проекти? Зрештою, що з цим всім виборно-партійним хаосом робити далі, та коли в політиці в Україні почнуть з'являтися люди честі, а не бариги або корисні ідіоти? Оскільки набір питань та проблем доволі великий, відповіді доведеться шукати, аналізуючи крок за кроком події, починаючи від останніх днів ес ер ес ер та зарі незалежності. Отже, давайте згадаємо, що багатопартійна система почала формуватися ще в Радянському Союзі з кінця тисяча дев'ятсот вісімдесятих років. В Україні найбільш популярною було громадське політичне об'єднання «Рух», яке включало в себе і інші політичні партії. А загалом у тисяча дев'ятсот дев'яностому році в Україні вже було понад двадцять політичних партій. Головною агітаційною тезою руху наприкінці вісімдесятих, початку дев'яностих років було те, що Україна входила у десятку найбільш промислово розвинутих країн Європи та займала чи не найперше місце за кількістю природних ресурсів. А таке гасло, як «досить годувати Москву», зіграло визначальну роль під час референдуму за незалежність України у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Тоді, як ми пам'ятаємо, навіть у Криму за незалежність проголосувало понад п'ятдесят чотири відсотки мешканців. А, наприклад, в Донецькій та Луганській вісімдесят чотири відсотки, в Одеській вісімдесят п'ять відсотків. Ці факти та цифри свідчать, що тотальна більшість мешканців України повірили у збільшення свого матеріального добробуту внаслідок здобуття Україною повної незалежності. Свої долі та майбутнє українці на той час невід'ємно пов'язували з новонародженою українською державою. Та, на жаль, далі все пішло інакше. Суспільству почали розповідати, що той величезний промисловий потенціал, який був аргументом в агітації за незалежність, тепер, виявляється, став зайвим, бо був зорієнтований на економіку ес ер ес ер і від нього потрібно позбуватися. Хоча ніхто навіть не намагався переорієнтувати цей потенціал на внутрішню економіку або знайти інші ринки. Велика приватизація дев'яностих років замість модернізації промислових підприємств принесла їх Остаточне знищення. На металобрухт тоді різали не лише гігантські машинобудівні та високотехнологічні заводи, а й підприємства легкої та харчової промисловості. Текстильні, швейні, консервні, цукрові та безліч інших заводів разом з безцінною важкою промисловістю були покладені на вівтар зародження в Україні нового бюрократично-олігархічного устрою. Я не дарма вказав на бюрократію, бо не лише в одних мафіозі, яких у нас прийнято називати олігархами справа, а й у тих колишніх червоних комуністичних бюрократах, які створювали законодавчий ґрунт задля утворення цього мафіозно-олігархічного устрою. Пізніше на зміну червоних бюрократів прийшли нові, молоді, неоліберальні годованці грантаїдських фондів. Та це вже трішки інша тема, але ми їй обов'язково присвятимо окреме розслідування. А зараз нас цікавить, що ж там Рух та всі інші націонал-демократичні партії дев'яностих. А всі ці сили, які, до речі, на той час у Верховній Раді були представлені значною кількістю депутатів, в управлінні державою були допущені лише до гуманітарної складової. Такі ж стратегічно важливі сегменти, як економіка, промисловість, фінанси, опинилися в руках старої комуністичної номенклатури. Та й це все б нічого, якби ця досвідчена і добре навчена управляти бюрократія не почала нещадно грабувати державне майно. Тобто націонал-ліберали, яких недарма називають націонал-романтиками, зосередилися на відродженні фольклору, в той час як комуністи почали будувати бізнес на розпродажі безцінного державного майна. Мільйони українців на початку дев'яностих опинилися без роботи, і єдиним способом виживання залишилися базари. Україна по суті перетворилася в один великий базар, де за прилавком можна було зустріти як колишнього вчителя, лікаря, інженера, так і академіка. І звичайно, у свідомості мас дуже швидко були визначені винні. Та винними виявилися не колишні партократи-комуністи, а саме Рух. Пам'ятаєте приказку із дев'яностих? Спасибо руху за нашу розруху. Хоч той рух був найменше причетний до розвалу економіки України, але крайнім залишився саме Рух та всі інші націонал-демократи. І насправді ці настрої не були позбавлені логіки, адже саме Рух пробудив віру в народі, що завдяки незалежності українці стануть жити краще і будуть багатшими. Отже, перший висновок з поставлених питань: народ ніколи не буде розбиратися, хто винний. Винним буде той, хто сформулював порядок денний, дав надію та віру, а потім все пішло не так. І абсолютно байдуже, що від тих, хто запалював серця, вже нічого не залежало. Вони не могли впливати на обставини, які склалися, що управління процесами вже знаходилося в інших руках. Народ не пробачає тим, хто кликав їх на барикади, а потім не зміг довести справу до логічного завершення. Таким чином, всередині двохтисячних років з політичної арени України пішли назавжди націонал-демократичні партії та їх лідери, які виборювали незалежність України. Та розчарування ширилося і по відношенню до всіх інших політичних партій. Тому у двохтисячних роках, коли економіка України вже була остаточно перетворена у примітивно сировинну та монополізована невеличкою групою олігархів, почався процес створення нових політичних проєктів. Олігархів цікавило питання лише лобіювання своїх інтересів у вищих органах влади, а тому надалі почав визначальну роль грати виключно політичний маркетинг. Під будь-які запити суспільства від виборів до виборів створювалися все нові і нові політичні проєкти, розраховані на коротку дистанцію, всього один виборчий сезон. І тактика ця була обрана недаремно, бо українське суспільство навчилося швидко розпізнавати маніпуляції над своєю свідомістю, відповідно втрачало віру до цих політичних партій, а тому виникала потреба створювати нові. Розчарувалися у старих політиках? Ну тоді ось вам міцні господарники. Не виправдали надії вже і міцні господарники. Ну тоді ось вам бізнесмени. Втратили віру до бізнесменів? Ну тоді ось вам громадські активісти, журналісти, комбати. Ну а розчарувалися у всіх? Ну звичайно, тоді країну врятують клоуни. Але олігархи навчилися маніпулювати не лише виборчими процесами, а й революційними. Так, з революції дві тисячі четвертого року і дві тисячі чотирнадцятого, не дивлячись на те, що рушійною силою там був народ та середній і дрібний бізнес, максимальну користь отримали якраз великі олігархічні групи. І в цьому контексті нам має бути цікава якраз психологія дрібного та середнього бізнесу, тому що саме цей прошарок суспільства є найменш захищений від свавілля влади, як зрештою, звичайно, і весь український народ, але за природою підприємці є більш пасіонарними. І тому, щонайменше, мали б для себе вибрати політичну партію, яка собою представляє не проєкт, а ідеологічну силу, яка послідовно відстоює програму справедливого економічного розвитку України з адекватним податковим законодавством, справедливими контролюючими органами та економічно обґрунтованими цінами на енергоносії, а головне – реальними політичними лідерами, а не фейковими персонажами та маріонетками. Адже зрозуміло, що поки у нас не почнуть з'являтися послідовні політичні сили та лідери, розвитку в економіці та інших сферах не буде. А для того, щоб олігархічним проєктам була альтернатива, її має хтось підтримувати. А хто це може бути, як не дрібний чи середній бізнес, або просто працюючі українці? Причому, чим більше людей, які підтримують ідеологічну партію, тим краще, тому що ніхто не зможе сказати керівнику партії: зроби для мене щось конкретне.
Бо бенефіціарів такої сили багато, і вони її підтримують за візію майбутнього для всього соціуму та держави, а не когось конкретно персонально. Проте, на жаль, в нас поки що не олігархічний бізнес поводиться так само, як і звичайний український виборець. Коли створюється хвиля якогось чергового олігархічного проєкту, бізнесмени вистроюються у чергу, аби допомогти фінансово, як вони думають, новій перспективній політичній партії. Частина з них робить це, тішачи себе надією, що їм це зарахується, коли партія набере ще більшої ваги та здобуде владу. Частина з конкретною метою потрапити у прохідні списки партії на виборах. А частина і просто з ідеалістичних міркувань, що це допоможе партії навести хоч якийсь лад та справедливість в державі. Але розчарованими зазвичай залишаються навіть ті, хто абсолютно прагматично розраховував отримати місце у списку, бо не для того олігархи створюють свої проекти, аби незвісно хто від них проходив у депутати. Гроші та на якомусь рівні організаційної ланки візьмуть, але остаточне рішення будуть приймати кінцеві бенефіціари. Проблема у тому, що як великий олігархічний бізнес, так і дрібний не хочуть вкладатися у розвиток політичних партій, розрахованих на довгу дистанцію. Олігархи таким не займаються, бо, як ми говорили, знають, що люди дуже швидко перестають вестися на їх маніпуляції. Крім того, розуміють, що довготривалий політичний проєкт здатні розбудувати лише здорові морально люди. А це означає, що з такими політиками їх шляхи рано чи пізно розійдуться, тож навіщо витрачатися? А от чому на це не йде середній та дрібний український бізнес, питання набагато складніше. І сама проста на нього відповідь – це розчарування. Але розчарування не може бути виправданням, бо той, хто розчаровується, просто зробив ставку не на тих, помилився, неуважно придивившись до питання. А відповідно винен у цьому він сам і ніхто більше. Ну судіть самі, хіба винен у чомусь Ющенка, коли він був оточений такими любими друзями, що було цілком очевидно, куди вони його заведуть? Чи може у чомусь винний Яценюк, Турчинов, Порошенко, яким на лобі клейма немає де ставити? А може у чомусь винний боксер Кличко? Він реально може у чомусь бути винний? Або може хтось думає, що в чомусь винний Зеленський? От реально, невже є ті, хто думають, що він може бути у чомусь винний, тим більше знаючи, ким він був і думаючи, нібито на посаді президента він стане іншим?
Це ж було вже.
Отже, не може бути ніякого розчарування, бо насправді не було та й ким зачаровуватися. Наступна відповідь на питання, чому бізнес не вкладається у розвиток ідеологічних партій, може бути складна економічна ситуація у державі і підприємці самі ледь вирішують свої проблеми.
Відповідь вагома і цілком обґрунтована, враховуючи сьогоднішній день, але потрібно пам'ятати, як би не було погано, завтра може бути ще гірше, якщо нічого не змінювати. Та з очевидних причин є ще третя, і це те, що таких політичних сил просто не існує в природі, тобто в наших українських реаліях. І тут навіть мені, людині, яка все своє свідоме життя була причетна до політики, ну правда, не такої політики, як всі звикли, а альтернативної, так от навіть мені складно сказати, чи існують такі партії серед сотень тих, які зареєстровані Міністерством юстиції.